Віталій Буделі шахів грає проти Насос Молокос. Рейці, рейтинг тисяча п'ятсот п'ятдесят сім. Поїхав. Старіндійчка. Така ось старіндійчка. Ну, таке. Добре, добре. Так. Е п'ять проведу, ну. Чи не проведу? Не страшний нам цей хід. Хоча він може і зіграти Е чотири, мені потрібно буде повертати туру. Ну, що тут їй робити? Нема що тут їй робити. А якщо так, ну поки що поле Б чотири для коня. Типове місце тут на С п'ять. Для нашої коби. Так, він хоче поміняти слонів, але мені здається, він уже трошечки загрався. Бо я вже починаю захоплювати простір. Він тут зробив батарею, щоб поміняти слонів, а насправді... Насправді нічого тут уже немає у нього. <clears throat> Так, він хоче з'їсти слона. Цього пішака. Ну, давай. Їж, не соромся. Взагалі, мабуть, можна було тут вдарити. А може і не можна. Ні, не, чуж. Тут же ж кінь захищений. Що це? Тут і тактика. <clears throat> Взяв, забрав поле у коня. Ти нормальний? Що робить? Що ти? А, ти хочеш же чотири піти. А, ти дивишся. Ай. Ж чотири хочеш піти, да? І з'їсти у нас пішак. В принципі, я можу його пожертвувати. В принципі. А шість, Ж чотири. Взяти. Ні, так я не хочу. А шість. Ж чотири взяли. Взяли, взяли, взяли. І так. Так підходить мені.
Або я взагалі просто-напросто б'ю. Якщо він б'є тут, то ми б'ємо тут, він повертається. У нас тут кінь, і що це нам дасть? Стоп, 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 стоп. Ну, я поки що вдарю. Так, ну це дивно трошечки ти зіграв. Чесно кажучи. Ляпнув ти. Ну, ясно. А, ти хочеш тут забрати? Ясно. Так би ти сказав. Ну, ми заберемо ж тут. Якщо ти б'єш тут. Я хотів ставити мат, ну тут тобі слон еф чотири є. Тоді ми заблокуємося. Да? Yes, yes. <clears throat> І я думаю, у мене хороша позиція, тільки треба привести коня кудись. Сюди, сюди, там. По чорним полям граємо тут. Ідеально. Так, це очевидно. Можливо, туру, до речі, вдар. Ні. Ні. Зараз, зараз, почекай трохи. Треба переводити щось кудись. Так, він вирішив не нападати. Ну, давай. Нападай. Так, взагалі тура є три, я думаю, і добрий вечір, everybody. Я сюди, наприклад, нападаю. Та що тут думати? Ну, їбо. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба було подумати, що в нього є такий хід. Ой. Я не думаю, що погана ще позиція. Чорні поля, у нього білопол, можна сказати, фігури нема, але в мене він може тут атакувати, тому поки що треба якось так. А, стоп. Стоп, стоп, стоп.
Ні, в нас є ще шанс поставити так і поставити так. Чи він, звісно, може зробити правильний хід. Ні, не знаходить він його. Тільки як мені добиратись далі? Не ясно. Погана позиція. Ну, що далі не ясно робити. Взагалі не ясно. Тура ще десь вона підвисає. Що, я не знаю, що він, чого, чого я не знаю, куди йти. Щось. Так. Окей. Так, слона. Ну тут у мене хороша позиція. Якщо він нічого не знайде. Мінус. Ну, то, в принципі, такий мінус, що і слон ще був, що його не було. Треба тримати отут позицію.
Так, зараз піду мат йому поставлю просто, да і все. Або сам отримую. Так, що це за бред? Це заблокували по чорним полям. Це насос ля олю. шістдесят на шістдесят чотири. Фу, скільки ми з ним грали? шістдесят вісім ходів. Так. Він мені дав, ну, по-перше, дуже ранній хід де п'ять. Нічого нам не дає. Якби мінятись також тут не дуже окей. Можна мінятися, але в чорних особливо проблем нема. Відкривається лінія напіввідкрита для тури. І Е чотири ми захоплюємо простір. Тут чорні отримують якусь гру цікаву. За рахунок ось далеко видвинутого пішака. Є чорні поля для фігур. І стрибають. Е, чорні фігури. Тут тактику, ну від суперник щось накрутив собі. Треба було просто так бити. Я б взяв би тут, наприклад. А кінь же чотири був такий хід, до речі. Я про нього думав. Да, кінь аш три. Ну тут можна тут вдарити просто. Ні? Не дуже. Або ферзь е три. Ні, тут є. <clears throat> Розбивається, не розбивається, да, ферзь аш чотири, але що далі не ясно трохи. Слон це п'ять, так. Десь, ну окей, тут вже щось. Гра продовжується. Тут він щось наплутав суперник. Мені треба було просто вдарити, звісно. Звісно. Наприклад, ферзем і кінь же чотири. І все чітко.
Я щось варіант закінчив обдумувати, просто зіграв, заблокував цього слабкого пішака, але це не так сильно. Тура Е три, друга лінія. Ферзь Д сім треба було відразу чіплятись. Може, гарно хочемо грати, правильно? Тому жертвуємо якість. Ферзь F п'ять, G F і G чотири. Так. І H п'ять. І в нас два пішаки просто рвуться. Слоник приходить на Е п'ять. Кінь, скоріше за все, кудись сюди, на Е три, можливо, можливо, сюди. Тура і тут знесуть білих. Цікавий був план. Я навіть і не я думав, що, ну, якби матеріал віддав, міняти ферзів якось не хочеться. А можна було. За рахунок того, що структура дуже слабка у суперника, а тут ще два зв'язаних пішаки. Тут я шукав якісь переводи, кудись коня, слона, ось на цих чотирьох полях, кого куди поставити, от щось нічого сильного не знайшов. Ну, кінь Е п'ять відразу зіграти, да і все. Е три, там не боятись, що колись він це зіграє. Окей. Тут в нього вже він створив свою контргру. Йому треба було зіграти тура аш вісім, тактика була. Да? І все, good luck. Тобто треба вирішувати тактику. І тактику на відволікання, на жертву тури. І відволікається кінь, захисник. Ну, кінь перекрив ферзя, дії ферзя. Відволікається кінь і ставиться мат. А так суперник програв. Хоча тут непогана у нього позиція була. Хоч слон у нього такий собі, але зато дуже активна тура, відрізала короля. І в мене багато слабкостей. А тут ще пішачки можуть піти. І що як їх зупиняти, не ясно. Тут ми з ним побігали, і суперник все випустив. Попався на тактику, на такий подвійний удар. Тури не часто ставлять вилки. Тут поставили. І тут уже якби окей.